Всім привіт! Сьогодні ми вам розкажемо про наш ритуал з кодовою назвою «Магія ранку», або що нас реально тримає на плаву.
В певний момент ми дійшли до того, що робота нас займає близько вісімдесят-дев'яносто відсотків всього часу за день. Складалося враження, що життя проходить повз нас, і ми абсолютно нічого не встигаємо. Ми почали вигоряти. Бажання і сил ставало все менше і менше. Тому ми вирішили, що нам потрібно щось кардинально змінити.
Ну, і як звичайно, в нашому стилі, що ми зробили? Правильно, ми сіли і вирішили проаналізувати. Взагалі, що ми робимо за наш день?
Раніше ми вставали близько восьмої, прямо перед початком роботи. І в нас не було навіть часу поснідати. Інколи ми снідали, інколи ми не снідали. І получалося так, що ти одразу встаєш, починаєш працювати. Немає абсолютно ніякого часу ні на себе, ні на якісь ранкові справи.
Ні на кота.
Угу. Наш день складався з роботи, обід, тоді якісь тіктоки, тоді вечеря, тоді непонятно що. І що нам було робити? Нам треба було щось міняти. Ми вирішили це змінити кардинально. Після роботи ми вечеряли і заліпали в тікток або дивилися якийсь фільм. І після цього лягали близько одинадцятої-дванадцятої ночі вечора або дня.
От так. І що? І ніщо. День у нас був короткий, тяжкий, тіло боліло, в мене були вічні мігрені, весь час боліла голова. Ну, це було ну просто невозможно. Я просто не встигала ще проснутися, я вже не хотіла вставати, я вже просто не хотіла вставати. У мене так боліла голова. І ми прийняли рішення, що треба все-таки щось міняти. Зміни були точно необхідні, тому що так більше жити не було сил, бо це нереально.
Ми не починали з якихось кардинальних змін. Ми це почали поступово, крок за кроком. Ми, по-перше, склали якийсь план, так як ми любимо це робити. І тоді ми цьому плану слідували помаленьку, не спіша.
Який план? Який план ми склали? У нас тоді було мозгів, ну реально, ну два проценти.
Нуль, три копійки. Ну ладно, все.
Який план? Там ще про план, ну там до плана було.
Добре. Ми почали наш шлях з невеличких маленьких кроків.
Кроки були невеличкі і маленькі.
Так, <laughs> невеличкі, маленькі. Ми не хотіли одразу пригати з головою і змінювати кардинально наше життя, тому що зазвичай це ні до чого доброго не доводить. Тому, перш за все, ми розпочали з зарядки зранку, тому що в нас
А що ти говориш? Це я взагалі говорю.
спочатку ми вирішили робити зарядку зранку.
А, ну добре.
Так, це ти говориш? Це ти, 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 ану, все, тепер не співай мене.
Зараз каже, готова?
Готова? <laughs> Я те з'їм. Ну все, поїхали. Ми вирішили почати з простої зарядки, тому що ми цілий день працюємо за комп'ютерами, і в нас відвалювалась спина і шия. Почавши робити зарядку, у нас пройшла спина і шия. Встали.
Відвалилась.
<laughs> Ну ні, ну це ж не так, ну це ж не...
Ну як? Варто зауважити те, що етапи розвитку у нас так само спіткали. Спочатку ми були на етапі того розвитку, що у нас взагалі в голові ну, не так було багато думок, і ми починали з чого? Правильно, шкільної зарядки. Ми те, що знали, те й робили. Ми вставали, щось там розминалися зранку. Було прикольно. Потім, коли ми відчули, що це справді на нас якось впливає, що оказується, якщо ми будемо розминатися, то і спина, і шия починають боліти менше, ми вже почали шукати більше про це інформації.
Ми вже почали шукати в Ютубі, дивилися якісь вправи, а хто що робить. Почала вже попадатися якась інформація, ми почали помічати її, що інші люди, наприклад, роблять. І ми знайшли канал на Ютубі, який зараз ми, в принципі, за ньом, за ним робимо вправи, з йогою. Йога там коротка, там по двадцять хвилин, але дуже прикольно, нам дуже подобається. І спина нам за це каже дякую.
Махаємо головою і ногами. І отримуємо від цього задоволення.
Так.
Ну все.
Іноді тяжко, важко і не хочеться. Але ми себе заставляємо.
А не заставляємо. Це вже просто як дисципліна. Вже ми такі мудрі, мужні.
Я вам потім зніму відео, як з яким лицем Богдан це робить, і кожен раз мені каже, може ми сьогодні не будемо робити.
Я такого ніколи не кажу. Не кажу, ні разу такого не було. Жодного разу. Так що не вірте їй, вона обманює. Ну і все. Хто ви? Хто ви? Тут немає нікого, тут ми двоє, які тільки шкребеться. Хто ми? Ми сидимо з камерою говоримо, здуріли.
Говоряща голова.
Говорящі голови. Ну, ми може взагалі нереально, може ми взагалі аватари, це штучний інтелект вашого. Хунов, хунов.
Починається депресія.
Хунов, хунов. Ага.
Менше знаєш, крепше спиш.
У нас тепер є чотири прийоми їжі.
Ти взагалі читав, про що ти тут можеш розказувати?
<laughs> Ні, мені це не важливо. Я не, я не читаю цей сценарій, це ти дивишся по сценарію. Я говорю, як, як думаю, як вживу. Ну, що ж ти?
То ти прочитай, може, ти ну, будеш говорити, бо там...
Каже, ото хочу сказати від себе, а вона мене заставляє читати сценарій. Ну давай я прочитаю.
Ну, бо там не про це абсолютно розказується.
А, тут не про це розказується. <laughs> Ну давай.
Ну, щоб ви розуміли, там не прописано все слово в слово, просто є, ну, якийсь певний план відео, щоб ми, бо ми як почнемо говорити, то ми закінчимо післязавтра.
Нам треба стріми вести, бо ми любимо говорити, але ми любимо щось говорити тільки вдвох, один з одним.
Да, треба стрім, ми дуже любимо говорити. Так, так, згодна.
Бачите, як прикольно було, щоб нам хтось задавав запитання, ми б тоді відповідали.
Так.
О, це було б цікаво. Зробимо стрім.
Ну, ми над цим подумаємо. А тепер Богдан притримується плану нашого відео.
Точно. О-о-о. Наступним нашим кроком була реформа їжі, тому що в нас були нерегулярні прийоми. Ми могли поїсти, могли не поїсти, забути, перенести на годину, на дві, на десять, на п'ятдесят годин. Це нам абсолютно не годилося.
Ми не то, щоб забували поїсти, ми просто перебивались. Ми просто робили такі якісь перекуси дурацькі. Ну, от візьми, сядь і поїж. Ну ні, ні, звісно, ні. Треба наїсти з п'ятдесят чотири чіпси, потім запечатати це все шоколадкою, і тоді класно, тоді люксово.
Ходили весь час і брали якісь цукерки, оті самі чіпси, тільки оце кожен день, ой, не кожен день, цілий день ходиш і під... забираєш з тумбочки. Взяв одну цукерку, другу, третю, і ти їх не рахуєш. Я не знаю, скільки ми їх їли за день. Сто?
Тисяч.
Заходь. Ходи.
Ну, заходь, заходь.
Ходи, ходи.
Здоров, кіт. Ой, Боже, такий твій кіт приємний.
Все, тепер у нас буде кіт в кадрі. Тако треба показати в камеру. О, такий, такий кіт.
<laughs> Повна комплектація.
Такий хороший. Все, кіт, біжи.
чотири на чотири.
Получалося так, що ми ніби поїли, а по факту організм не сприймав те, що ми щось з'їли. І нам знову хотілося їсти. Коли ми це почали помічати, в нас якийсь день став набагато більш структурований. Наші прийоми їжі стали по плану, планові.
Планово і по плану.
Отакі шутки твої.
<laughs> Я потім це намонтірую.
Ну і все, молодець. І ми тепер могли планувати щось в довгостроковій перспективі. Ми могли розписати день і задачі, коли, хто і що робить.
Наступні зміни, які ми ввели, це ми почали робити вправи для очей. Ми їх знайшли випадково. Випадково. І вирішили спробувати, адже ми працюємо де? Правильно, в комп'ютері. І в нас дуже сильно болять очі. Но ми про це не знали. Не знали.
Я не можу не сміяти, знаєш що? Я тобі скажу, чи я не поясню цей раз. Бо ти коли отак говориш, да, а ти так пояснюєш, да, і в мене зразу в голові той мультик, що ти про дофамін намалював. І мене так скачеш, і комп'ютер, що там сидять, що так розказуєш, так смішно, так класно.
Вправи для очей було робити дуже боляче, прям боляче. На деяких вправах тебе починало прям нудити. Від того, наскільки, ну, така була біль, як ніби тебе болить голова. Але це не болить голова, це болять м'язи. Бо вони настільки втомлені, вони настільки напружені, і вони настільки не працюють, що це просто ужас.
Вправи для очей — це взагалі дуже класно. Як ми їх почали робити, на ранок очі стають такими свіженькими. Ще би огірочки полежати, було взагалі люксо, але і так добре. Коли ви працюєте за комп'ютером, треба обов'язково розслабляти очі. Бо якщо їх не розслабляти, то вони входять в перманентний такий стан, коли вони завжди напружені і завжди замучені. Появляються мішки під очима і так далі і тому подібне. А от ми почали робити ці вправи, і скажи, що зразу очі стали хорошими. Е, е, ні, ні, ну добре.
Добрими, щедрими.
Та почекай.
Сон став поліпшуватись.
Ні, ну, очі роз, розслаблені, раз, тоді е, менше болять, два, немає відчуття втоми, три. О, класно.
Але біль пройшла досить швидко, буквально там перших, ну я не знаю, може три рази. І далі біль пройшла, все класно. Якщо їх робити на постійній основі, біль не повертається до нас. Також ми думали про те, коли нам саме робити ці вправи. Тому що якось зарядку це органічно, що ти встав, зробив зарядку. А от вправи для очей коли робити? Ми пробували робити зранку, пробували робити в обід. Але виходить так, що зараз розказую важливу інформацію. Значить, якби ми прочитали книжку про атомні звички, ми б дізналися про це швидше. Але ми цього не зробили, тому ми до цього дійшли самі. А саме, звичку потрібно накладати на якусь свою звичку, класти її або перед, або після, тому що таким чином вона краще закріпляє. Ми вирішили робити вправи для очей перед сном. Мало того, що ми їх тепер робимо регулярно, тому що, наприклад, після роботи, якщо робити після роботи, після роботи тебе можуть запросити в гості, ти вже не зробив один день. Другий день, це, наприклад, п'ятниця, і ти вирішив піти погуляти, все, знов не зробив. І виходить, що ця звичка в тебе не закріплюється, а спиш ти кожен день. Ну, я сподіваюся, що всі сплять кожен день.
Спиш ти кожен день, відповідно, вправи для очей ти робиш, ми робимо перед сном. І зараз вже сформувалася така реакція на це, що коли ми лягаємо, ніби спати не хочеться. Но як тільки ми робимо вправи, в мене так різко така втома, і в мене організм вже знає. Ми робимо вправи, значить будемо зараз спати. Все, заснати в рази легше.
Наступна зміна, яку, яку ми ввели, я вважаю найкращою, тому що ми ввели прогулянки кожного дня. Так мало того, що ми гуляємо, ми гуляємо і зранку, і ввечері. Получається так, що після важкого робочого дня в тебе голова кипить, в тебе купа думок, і коли ти гуляєш, ти їх всі звільняєш.
Вона, і вона стає вільною.
Да. Коли ти на прогулянці, то ти дихаєш свіжим повітрям, і всі думки якісь там непотрібні, вони з голови вимітаються, а натомість приходять нові свіжі. Ти переосмислюєш свій день і готуєшся до наступного. Прогулянки зразу дали позитивний ефект, особливо до сну. Ми почали краще спати, тому що немає перед сном ті- тіктоків, оцих інстаграмів, соціальних мереж і прочої оцеї лабуди, немає фільмів, те голова спокійна, вона заспокоїться, нервова система заспокоїться, і сон стає набагато краще. Реально, от согласись зі мною, ми тільки почали гуляти, ми лягаємо, ну буквально там дві-три хвилини, ми одразу спимо.
Да. Ще вправи на очі, боже, та ти що?
Ні, ну це понятно, але я маю на увазі, ну, сам ефект. Лягли, заснули.
Комбо.
Раніше я не міг заснути. Я крутився по скільки?
Угу.
Хвилин десять, таке десять-п'ятнадцять хвилин, по годині крутився.
А потім реальність така була. Ми з Богданом говоримо. Я одну секунду, поки думку згадую, щось хочу до нього сказати, а він мені каже.
Спочатку це в нас було типу як челендж, ми ходили скільки там, сім тисяч кроків, так? А потім ми вже втягнулися, це перестало бути для нас якимось челенджем, випробуванням, це стало нашою реальністю. І зараз ми ходимо спокійно собі зранку і ввечері.
Так, зараз я вам розкажу трошки про челенджі. Челенджі – це дуже прикольна штука для того, щоб ввести собі якусь звичку. Але обов'язково пам'ятайте, що челенджі – це не е, панацея. Вона не зробить вам так, що раз, і ви маєте звичку. Для того, щоб мати звичку, у вас має бути перше, це усвідомлення того, для чого вам ця звичка. Челенджі – це така пігулочка, яка трошки підсолоджує. Значить, в чому суть цих челенджів? Наприклад, колись на просторах Тіктоку ходив такий челендж, називався сімдесят п'ять днів Hard Challenge. Суть там була в тому, що люди собі якісь там встановлювали умови і після цього ліпили сімдесят п'ять стікерів з номером дня. І тоді, коли ти це виконуєш, ти цей стікер відліплюєш. Ми зробили щось схоже, ми змінили собі умови під своє. От ми з цим гулянням так робили, також ми потім думали, а, з вправами ми теж так для очей робили, багато з чим ми так робили.
Так.
І це дуже прикольно, тому що твій мозок як ніби як хоче зняти цей стікерочок, от він хоче так це. І він такий думає, ну ладно, от ви там зробили, наприклад, поставили собі, ну небагато, там, наприклад, чотири умови. Ви три зробили, і так одну вже не хочеться, вже і гуляти не хочеться. Але ти так проходиш, помічаєш, і такий думаєш, блін, ну а зняти стікерочок то хочеться.
І такий думаєш, ну ладно, піду. І йдеш, потім ти приходиш, знімаєш стікер, і як ніби це тобі, я не знаю, дали медаль за перше місце. Тому що в тебе такий дофамін виділяється, хороший дофамін, зелененький.
Хороший, зелененький такий.
І тому челенджі – це дуже класна штука, як допоміжне.
Мудро. Наступні зміни прийшли самі собою, тому що ми помітили, що нам потрібен певний час для того, щоб наповнити себе енергією. Саме тому ми почали вставати о п'ятій ранку. Ми змістили свій графік сну і прокидання.
Бо люди думають, вау, вони такі термінатори, лягають в дванадцять годин ночі, а встають в п'ять ранку.
А, ну добре. Ні. Ми встаємо, ой, ми встаємо в п'ятій, але лягаємо в дев'ятій. Ми стараємося лягати в восьмій тридцять, але по факту у нас виходить лягти десь близько дев'ятої, так.
Як коли? У нас пенсіонерський дом. Запам'ятайте, любі друзі, коли ви приходите до нас в гості на ночовку, ми були б дуже раді, щоб ви вставали трошки раніше, а не в дев'ять.
А.
Тому що нам з п'ятої ранку до дев'ятої це чотири години, і ми не маємо чим зайнятися. І зазвичай ми дуже хочемо їсти.
Так, так просто прокидатися в п'ятій ранку, ну це практично нереально, коли ти не маєш чим зайнятися. Тому ми маємо список справ на ранок, які ми обов'язково маємо зробити. А які це справи зараз нам розкаже Дар'я?
Ми маємо, ми маємо не так, як список, а так, як план.
Слово!
Ну, ніби що ти встаєш і ти зразу знаєш, який в тебе наступний крок. Тому що просто встати – це дуже тяжко. А встати і ти знаєш, що ти далі робиш, це вже легше. Бо зранку ти навряд ли будеш сидіти і думати, що ж то мені би першим зробити. Отже, ми встаємо. Е, і першим ділом ми робимо що правильно? Набираємо собі води. Далі ми пишемо щоденник подяк, щоденник самопрограмування. Тоді після цього ми робимо медитацію, читаємо, робимо йогу і снідаємо. А про щоденник подяк зараз вам розкаже шановний Богдан Вікторович.
Ти ще забула сказати, вода всьому голова. І ми п'ємо дуже багато води.
Коли ми будемо розказувати про те, що ми їмо, ми обов'язково вам розкажемо про те, що і скільки ми п'ємо. Тому чекайте, буде незабаром.
Що ж таке щоденник подяк? Ви запитаєте в нас. А ми вам скажемо, значить, щоденник подяк – це звичайний зошит, в який ми записуємо.
Те, за що ми вдячні в цьому житті.
Зазвичай я беру попередній день, аналізую його, розбиваю, виділяю якісь події, які е, можна виділити, і пишу вдячності за це. Наприклад, вчора мені дружина зготувала смачну вечерю. Я сьогодні зранку сідаю і записую: дякую моїй любій дружині за таку неймовірно смачну вечерю. І так далі. Таких у нас є всього-навсього сорок пунктів. Це може здатися багато, але насправді вони записуються дуже швидко. Коли ми тільки починали це робити, і зазвичай як це взагалі робиться, береться листок а чотири, і ми виписуємо сорок подяк зранку, сорок подяк ввечері.
сорок днів.
А, і сорок днів, так.
Ми просто вирішили, що ми не будемо писати сорок днів, що ми будемо писати на постійній основі. А тому нам сорок подяк вистачає.
У нас виробилась камера, ми вже це все записали. Тут по, чиї... <laughs> по моїй вині, бо я не поставив на зарядку камеру, вона виробилась.
У нас е, звук виробився, він не записався повністю, тому можливі перепади певні з звуком. Але зараз ми другим дублем запишемо все ще краще, ніж першим.
Постараємося. Щоденник самопрограмування. Це щоденник, де ми себе що правильно самопрограмуємо. Це також звичайний зошит, куди ми записуємо в теперішньому часі свої бажання. Для чого, спитаєте ви? А я вам розкажу. Тому що, чи було у вас таке коли-небудь, що ви так сиділи, думали і придумали, що ви хочете купити Рено Меган. І далі, коли ви йдете по вулиці, ви помічаєте кожен Рено Меган, який їде. Чому, скажете ви? А я вам скажу, бо в мозку є ділянка, яка відповідає за пошук. Тому що коли первісні люди хотіли їсти, вони думали про те, що вони хочуть їсти, і мозок шукав, де вони можуть знайти їжу. Він шукав все двадцять чотири на сім. Він спав, шукав, йшов, шукав, думав, шукав, вони сиділи десь, він шукав, весь час шукав. От так само і з щоденником самопрограмування. Ми свій фокус, який в нас розсіяний, тому що дуже багато є подразників, які е, забирають нашу увагу, звужуємо на тому, що саме ми хочемо. Ми пишемо свої бажання, пишемо бажання в теперішньому часі, тому що мозок не знає, що таке майбутнє чи минуле. Для нього колись там, десь там нападе вовк, це нічого не говорить. Але коли вовк нападає вже, то треба бистренько втікати. Секунду, ми закриємо двері.
Закрию.
Отже, ми пишемо в теперішньому часі і обов'язково без частинки «не». Тобто ми не пишемо «я не хворію», а ми пишемо «я здорова».
Також в процесі ми почали додавати різні маленькі звички. З такого цікавого ми додали те, що ми не беремо телефони перед сном в руки. Ми не сидимо в цих е, різних соціальних мережах, не дивимося новини. Це робимо для того, щоб наш мозок відпочивав. А також на протязі дня ми стараємося пити достатню кількість питної води. А що ж з вихідними?
Вихідні для відпочинку.
Ого! Але не для наших звичок, адже ми кожного дня стараємося йти по нашому плану. Також ми помітили, що якщо ми не слідували за нашими звичками, то наш день був якийсь, ну, прям взагалі незрозумілий. Не хватало ні на що часу, і енергія була на нулі. Він був весь такий сумбурний, такий непонятний, якийсь, боже, нічого не понятно було. Основне, що ми хотіли вам порадити, коли ви почнете змінювати свої звички, це обов'язково пам'ятати, що саме з таких маленьких кроків і складається життя, як з маленьких пазлів. Відповідно, спочатку вам необхідно вияснити, для чого вам потрібна певна звичка. Спробуйте глянути на це в макроефекті, що буде з вашим життям через певний час, як зміниться курс вашого корабля.
І не варто брати все й відразу. Грайте з звичками в гру Дженга. Доставайте по одній паличці за один хід. Бо якщо ви спробуєте відразу дістати кілька, то башня відразу впаде. А нам це, звісно, не потрібно. І також обов'язково потрібно працювати своїм мисленням, садити в свій сад думок, хороші думки і виполюйте чагарники. Дякую вам за перегляди, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і обов'язково коментуйте, що вам сподобалось, що вам відгукнулось, а з чим, можливо, ви не згодні.
Угу. Всім пока! Ну і все.
Так, що далі?
Перестань міняти ногу.
Я не можу це не заспокоїти. Антистрес. Подушка антистрес. Що, не хочеш, щоб ти масаж стоп робив?
Ні, ти роби, але просто міняй точки, бо ти мені одну точку дав, мені вже больно.
Ну і все. Добре.